Ви помічали, що в Габсбургів були незвичайні обличчя, виступаюча щелепа, масивні губи. Ця риса передавалася століттями. Але як вона пов'язана із занепадом однієї з наймогутніших династій Європи? Щелепа Габсбургів – це генетичний наслідок багатовікових шлюбів між родичами. Щоб зберегти владу, Габсбурги одружувалися з кузинами, племінницями і навіть рідними тітками. Чим далі заходило кровозмішення, тим сильніше проявлялися деформації: масивна нижня щелепа, неправильний прикус, труднощі з мовленням. Імператор Карл П'ятий ледве змикав рот, Філіп Четвертий мав різко окреслені риси обличчя, але найтяжчим випадком став Карл Другий Іспанський. Його родовід настільки замкнувся на близько споріднених шлюбах, що за рівнем спорідненості його батьки були як брат і сестра. Карл страждав від численних хвороб. Він помер без спадкоємців, що спричинило війну за іспанську спадщину і поклало край правлінню Габсбургів в Іспанії. Так династія, яка століттями тримала Європу у своїх руках, впала під тягарем власної крові.